Під вулицями Прилук розташована ціла підземна інфраструктура. Це водопровідні, каналізаційні, теплові, ливневі, газові комунікації. Також під землею є електромережі, інтернет-кабелі та телефонні лінії. Час від часу вони потребують обслуговування. Доступ до головних вузлів забезпечують колодязі, або, як звикли говорити городяни, люки. Загалом їх в місті понад 10 тисяч. До прикладу, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» обслуговує 2818 колодязів.
Це колодязі водопровідні, є там, де проходять каналізаційні, і є у нас теплові. Тобто те, що від котелень, є теплові камери, вони теж, ці колодязі, вони знаходяться на балансі підприємства. У нас по водопостачанню таких колодязів 1358, по водовідведенню 1049 і 411 – це по теплові камери по цеху теплопостачання. Вони в нас знаходяться на балансі, ми їх обслуговуємо.
Тож в чому полягає обслуговування колодязів?
Іде чистка колодязів, щоб були каналізаційні люки були цілі і в справному стані. Здійснюється обход, ну, зазвичай або як реагуємо, якщо вони знаходяться на дорогах. Зрозуміло, що важковаговий транспорт буває, що вони пошкоджуються. Реагуємо, якщо є якесь сповіщення диспетчерську службу, або в соцмережах це з'являється, або наш обхід, коли роблять і об'їзд робиться мереж, коли бачать, що є пошкоджений люк, реагуємо миттєво, виставляється знак, і далі йде заміна цього люка.
Андрій Гавриш зазначає, найчастіше проводять заміну або ремонт люків, розташованих на проїжджій частині. Бо щодня прилуцькими вулицями рухається транспорт вагою 20 та навіть 40 тонн. Під тиском металеві люки та бетонні кільця поступово просідають і руйнуються. Андрій Гавриш каже, лише цьогоріч комунальне підприємство відремонтувало чимало колодязів.
Ремонт зробили більше 50 колодязів в цьому році зробили, і були замінені самі кришки, якщо казати люків, 17 штук.
Це лише приклад одного комунального підприємства, адже за кожен колодязь відповідає власник. Це можуть бути підприємства державні, приватні, комунальні, а також жителі міста, говорить Андрій Гавриш і наводить приклади.
В приватному секторі всі врізки в каналізаційні колодязі, вони належать абоненту. Це визначено правилами і технічними умовами, які ми видаємо. Ці колодязі будуються зазвичай, коли в приватному секторі, вони будуються за власні кошти абонента і ним утримуються. Все це прописано в правилах і технічних умовах, які видає підприємство на цим мешканцям. Взагалі люки не тільки приватні, вони ще є і різних установ. Це такі як Укртелеком, Чернігівгаз, Послуга, там, де йде ливнева каналізація. Вони належать цим власникам, і вони за них несуть відповідальність. І утримання їх, і цих колодязів, ну, їх утримання і збереження їх в справному стані.
Так, на одному відрізку вулиці може бути чимало люків, котрі на обслуговуванні різних підприємств або жителів міста. Андрій Гавриш демонструє це на прикладі вулиці Садової.
Зараз ми знаходимо на вулиці Садової. Значить, на дорозі є люк, колодязь, верніше, водопровідний. Оце каналізаційний, там, де проходить каналізація. Це відповідальність нашого підприємства за ці два люка. Також біля кожного приватного будинку, от там є люки, це врізки на водопостачання, це відповідальність вже самого власника. І так по приватному сектору вони будуть всі колодязі на місці врізки в водопровідну мережу будуть належать абоненту. Де ми ще стоїмо, це ливнева каналізація.
Саме ці ливневі системи обслуговує комунальне підприємство «Послуга». Така каналізація відповідає за відведення дощової води із проїжджої частини, каже директор Максим Бедик.
У комунального підприємства «Послуга» на балансі знаходиться більше 100 ливневих каналізацій. Це ливнеприймальні решітки та колодязі.
Більша частина ливневої каналізації, а це решітки та колодязі, розташована саме на дорозі. Максим Бедик говорить, часто вона руйнується через постійне транспортне навантаження.
Люки ми ремонтуємо, особливо на транзитних вулицях, де їздять машини, які важать 20-30 тонн.
Крім цього, організація займається очисткою даних систем. Також виконують основні обов'язки, каже Максим Бедик.
Нещодавно ми закінчили прибирання ливневих каналізацій. Також комунальне підприємство займається прибиранням вулиць, прибиранням парків та скверів, прибиранням прибордюрних територій, зупиночні комплекси ремонтуємо. Як бачите, в комунального підприємства доволі багато роботи. І всі знають, що на сьогоднішній день в країні війна, а комунальне підприємство – це фізична праця, і в нас не вистачає чоловіків. Іноді, може, ми десь і не встигаємо щось зробити. Тому, якщо бачите проблему, звертайтеся до нас, ми завжди відкриті до спілкування.